Ви чуєте розмови про Supreme Team. Чорні боялися принца і поважали Пріма. Прім був бізнесменом, а принц був вбивцею, читав fifty Cent на треку Ghetto Quran. У Кеннета Супріма Макгріфа був шанс залишити все позаду. Босу сумнозвісної кримінальної операції вісімдесятих років довелося б залишити позаду життя, яке принесло йому гроші, владу, а також десятиліття ув'язнення. Можливо, було надто пізно, чи це була невідповідна нагода. Тим не менше, він став одним із найбільших імен в хіп-хопі, і зараз ми розберемося чому. Вуличним наркобізнесом у Квінсі керували Макгріф і його племінник Джеральд Принц Міллер. M C із Квінсу Нас, чий проривний проект дев'яносто четвертого року Illmatic незабутньо переповів досвід епохи насильства, пов'язаного з наркотиками.
Used to hustle. Now all I do is relax and strive. When I was young, I about cash in abundance. Niggas I used to run with is rich are doing years in a year like he hurting something. Word him up, I heard him frontin', and he be pumping on your block. Your man can scream about Supreme Team of Jamaica Queens thing. Uptown was outpost.
Він є режисером і оповідачем цієї історії про впливову команду. Макгріф і Міллер – головні герої і антагоністи, герої і лиходії, оскільки вони детально розповідають про підйом, падіння та вплив свого короткого перебування на вершині злочинного світу Нью-Йорка. Америку завжди захоплювала італійська мафія і її самодіяльний дух боротьби проти всіх, і її часто кровожерлива залежність від монополістичної влади. Трилогія «Хрещений батько» та «Клан Сопрано» є основними елементами американської поп-культури. Зв'язки співака Френка Сінатри з мафією забезпечили його кар'єрі перевагу задовго до того, як вуличне визнання в хіп-хопі стало необхідною умовою. Але Америка ніколи не змогла бачити темношкіру фігуру з вуличною владою таким же чином. Якщо Джон Готті був кримінальним авторитетом, то Лорензо Фет Кет Ніколс був бандитом. Якщо Гамбіно були сім'єю, то Supreme Team були чорношкірими хлопцями, які руйнували власну спільноту. Проте, як засвідчує документальний фільм, команду Супріма боялися та обожнювали в районах Квінса. Для багатьох, хто виріс у цих бідних районах, торговці наркотиками представляли єдину відчутну форму успіху, до якої вони мали прямий доступ. Приблизно в той самий час, коли організація Макгріфа та Міллера